Вітаю вас! З вами проект «Svitdumok», рубрика «Християнські цінності». Завершальний етап двадцятого століття з милості Божої подарував нам власну суверенну державу. Таким чином, соборність, якої прагнули понад триста років, стала логічним підсумком утвердження української державності. Та справа утвердження державності потребує високого рівня самоорганізації і культури в політичній, економічній та духовних царинах. Бо саме ці три базові сфери людського буття є визначальним для розвитку суспільства. Отже, базові сфери людського буття – духовність, політика, економіка. Не приділивши достатньої уваги розвитку цих фундаментальних сфер, ми констатуємо реалії, в яких інші важливі цінності, необхідні для створення нормального рівня життя, не досягають бажаного рівня. Саме тому ми маємо низький індекс. Перше – індекс тривалості життя. Друге – індекс досягнутого якості рівня освіти. Та третє – індекс реального валового внутрішнього продукту. Саме за цими показниками індексу людського розвитку ООН дає оцінку якості суспільства в тій чи іншій державній формації. Саме за цими показниками останні роки Україна перебуває в зоні сотого і сто двадцятого місця у світі, що свідчить про наявність невирішеного цілого комплексу надзвичайно важливих проблем. Я хотів би коротко зупинитися на тому, чому саме духовність, політика і економіка є основними базовими компонентами для розбудови успішного суспільства. Феномен тримірності світу ми зауважимо у різних сферах людського буття. Ми знаємо, що є минуле, є сьогодення, є майбутнє. Ми також знаємо, що у просторі діють такі величини, як ширина, висота і довжина. Також, якщо говорити мовою психологів, то наша душа умовно ділиться на почуття, волю та інтелект. Якщо говорити за християнського Бога, то він також відкривається нам як єдиний Бог в трьох іпостасях – це Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Відповідно до цих аналогій і суспільна формація умовно має три виміри. Це сфера духа, що виражається в релігійній формі. Саме в цій царині формується наш світогляд і наше світобачення, яке трансформується в політичне життя, вищу форму організації суспільства, якою є держава.
Народ не стає нацією доти, доки не починає прагнути політичного самовизначення через власну державу. Саме за таких обставин держава стає основним інструментом політичних функцій, головною метою яких є, є як найповніше забезпечення розвитку своїх громадян. Третя базова величина лежить в економічній сфері, основним завданням якої є забезпечення основи розвитку громадян, їх матеріальної складової. Саме в цій сфері нині розгортається найзапекліша боротьба за матеріальні цінності. Та основою основ суспільства є його духовні цінності, духовний стан. І суспільство, в якому цей фактор нівелюється або є меншовартісним, приречене деградувати. У ньому відбувається девальвація людського капіталу, основного здобутку будь-якої нації. Ще Ейнштейн говорив, що майбутній розвиток людства залежить не тільки від рівня технічних досягнень, а значною мірою від моральної стійкості, тобто духовності самої людини, яка повинна бути покладена в основу розбудови будь-якого суспільства. Духовність – це розкриття людини не через саму себе, а через Бога, укорінення незмінних світоглядних божественних орієнтирів у соціальній цінності, в противагу постійному прилаштуванню до мінливих норм суспільства. Що ж це дає в розбудові суспільства? Перше. Моральне обновлення людської природи і її формування в синергії Бога і людини. І як наслідок перегляд сприйняття людської природи в науковій сфері, тобто концепція розумного задуму Вселеної. Друге. В царині етичних норм державно-правового поля духовність визначається як право духа, а не букви, тобто духовний пріоритет права вплітається як мереживо в єство людського буття і стає його органічним і необхідним життєвим сенсом, а це є важливіше і вагоміше, аніж те право, яке можна обійти, змінити, недооцінити, вважати не своєю нормою. І третє. Духовність стає основним змістом у формуванні ідеології суспільства. Виникає закономірне питання, що ж ми з вами покладемо в основу нашої духовності? Історично склалося, що Україна за своїм світоглядом є християнською державою. Виразниками християнства в Україні є суспільні інститути, християнські конфесії, коріння яких сягає Слово Божого і тих цінностей, які закладені в ньому. Тому так важливо знати і розуміти, що не виразники, тобто конфесії, є фундаментом духовності, а саме Слово Боже, на яке ми повинні орієнтуватися в формуванні основ духовного відродження нації.
Розпочинаючи з закладення традиції першим президентом України Леонідом Макаровичем Кравчуком присягати у вірності українському народові саме на Пересопницькому Євангелії і продовжуючи подіями дві тисячі одинадцятого року, який прийшов від під гаслом святкування чотириста п'ятдесят років Пересопницького Євангелія в українському суспільстві, Пересопницьке Євангеліє було закріплено не тільки як культурний спадок України, а Євангеліє зробило актуальним і багатомірним духовний, духовним джерелом, повернувши його в епіцентр громадянського, політичного і культурного життя нації, щоб голосно прочитати у ньому відповіді на запитання сучасників. Тому, виходячи з духовних засад, закладених в Євангелії, я хотів би проголосити, що згідно до Конституції України, наша першочергова відповідальність – це відповідальність перед Богом, що створив небо і землю. А наступна відповідальність – громадянська, один перед одним. Це і є той хрест кожного із нас, який ми повинні нести. Закликаю всіх громадян України, незалежно від релігійної, національної, політичної приналежності, прагнути соборності, намагатися розкрити власний духовний потенціал, даний нам Богом, кожній людині, та сприяти затвердженню в суспільстві принципів любові, справедливості і солідарності, які випливають з євангельського вчення. Закликаю глибше усвідомити нашу відповідальність як за сьогоднішнє і майбутнє України, нашої земної вітчизни, так і за наші родини, сім'ї і наших дітей. Разом ми зможемо сформувати активну і плідну громадську позицію щодо впровадження в суспільне життя християнських цінностей, роль яких відтворити людину в людині за образом Божим. Дякую за увагу.